Професор на екзамені запитує студентку. А ви можете довести, що вода притягує електрику? Так, звісно. Щоразу, щойно я залажу у ванну, обов'язково дзвонить телефон.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Попелюшка. Любий, туфелька мені підійшла, то коли весілля? Принц. Спокійно, це був лише півфінал. Дівчатка, приготуйтеся, зараз будемо міряти бюстгальтер. Будда з учнями сидів біля річки, чекав човняра. З'явився йог, який перейшов її кілька разів по воді, і з пафосом звернувся до Будди із запитанням. «Ну, а ти, просвітлений, так можеш?» На що Будда запитав, «Скільки часу ти витратив на те, щоб досягти цього?» «Майже все життя я витратив на те, щоб навчитися, провів багато часу в суворих аскезах». Пройшов човняр, і Будда запитав його, «Скільки коштує переправа?» «Три гроші», – відповів човняр. Будда, повернувшись до йога, сказав, «Чув, ось стільки коштує все твоє життя, якихось три гроші». Суддя до підсудного. Ви повинні хоча б спробувати стати іншою людиною. Я вже пробував це зробити. Ну і що? Та що, вже відбув термін за підробку документів. Люблю маршрутки. Там можна спостерігати за людьми. Частина пасажирів у маршрутці слухає музику. Один виймає навушник, каже голосно: «На Шевченка зупиніть!» Засовує навушник назад. Другий виймає навушник, каже: «На Шевченка зупиніть!» Засовує назад. І так ще три людини. Пауза. Водій виймає навушник і кричить: «На Шевченка хтось виходить!» Моряк довгий час був у плаванні. Приїжджає додому до своєї дружини, стукає у двері, ніхто не відчиняє. Він стукає ногою, плечем, усе одно не відчиняють. Із сусідніх дверей визирає сусідка єхидно та каже: «А ти, Валерко, рогами, рогами постукай».